Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми, студенти Київської православної богословської академії, яка знаходиться на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, відкриваємо онлайн збір для допомоги Збройним силам України. Наша мета – забезпечити необхідними засобами безпеки та технічним обладнанням тих, хто використовує дрони для моніторингу та здійснення рятувальних операцій.
Ми повинні і надалі зберігати єдність та рішучість, незважаючи на всі випробування, які постали перед нами. З цього приводу в Священному Писанні ми можемо прочитати такі рядки, де Бог звертається до Ісуса Навина: «Будь твердим і мужнім». Сьогодні Господь настановляє нас бути твердими в надії до Нього і мужніми, зосередивши всі сили на спільній справі. Тож не стіймо осторонь. З вашою підтримкою ми зможемо допомогти військовим на передовій.
Дякуємо за ваш лайк, репост та кожен донат в цю важливу справу. В описі ви зможете знайти реквізити для передачі фінансової допомоги. Ціль збору 100 тисяч. Інтервал з 15 березня по 25 квітня. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!